Як відомо, хроматична гама – це гама, яка будується по півтонам. Це не самостійний лад, а похідний від діатонічної, мажорної або мінорної гами. Зараз ми з вами спробуємо вивчити правила нотації побудови хроматичної гами. Вона тісно пов'язана з спорідненими так званими тональностями. Ми знаємо, що споріднені – це ті тональності, тонічні тризвуки яких будуються на ступенях даної тональності. Спробуємо зараз побудувати тризвуки. Ось тонічний тризвук до мажору. Будуємо тризвук на другому ступені і дивимось, що він є тонічним в тональності ре мінор в спорідненні. Наступний тризвук мі соль сі є тонічним в мі мінорі, фа ля до в фа мажорі. Від соль будуємо тризвук, і він є тонічним в соль мажорі, від ля в ля мінорі. І ось нарешті ми підходимо до тризвуку, який будується на сьомому ступені. Але це тризвук зменшений, ми це добре знаємо, і він не може бути тонікою якоїсь тональності. От якраз на цьому і ґрунтуються правила нотації хроматичної гами. Вгору мажорна хроматична гама будується наступним чином. Всі її ступені підвищуються при русі вгору, крім шостої, замість чого понижується сьомий ступінь. Давайте зараз спробуємо підвищувати всі ступені. До підвищуємо, буде до дієз, ре, ре дієз, фа дієз, соль дієз, але ля дієз ми не підвищуємо, а замість цього ми понижуємо сьомий ступень, а потім бекаром повертаємо його назад. Правило наше звучить так. Усі підвищені звуки альтеровані, всі є увідними тонами до тонік споріднених тональностей. Давайте перевіримо це. До дієз є увідним тоном до ре мінорної тоніки, ре дієз сьомий підвищений до мі мінору, фа дієз є увідним тоном до соль мажору, соль дієз до ля мінору. А от якраз ля дієзу бути не може, бо немає увідного тону ля дієз до неіснуючої на сьомому ступені тональності. І ще одне.
Зауважте, я написала поряд звуки третього і четвертого ступеню. Чому? Тому що вони утворюють природній півтон. І так само поряд сьому і першу ступінь. І так треба зробити при написанні гами. От зараз ми будемо дивитися низхідну. Зразу написати з відстанями між ступенями, але перший сьомий і третій, четвертий в мажорі пишуться поряд, щоб нам не захотілося між цими нотками ще вставити якийсь хроматизм. Тут і так природний півтон.